В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведучий Костюк Максим. Сьогодні 28 листопада, четвер, і у всьому світі відзначають Всесвітній день милосердя або Всесвітній день співчуття. Метою такого дня є замислитися над цими цінностями і надихати людей на практичні зміни в усьому світі. Всесвітній день милосердя нагадує про важливу роль співчуття та небайдужості в нашому житті. Цей день як закликає до роздумів і розуміння, і найголовніше до активностей та подій. Також хай милосердя буде не просто щорічним святом, а щоденною практикою, невід'ємною частиною нашого життя. А що сьогодні варто поспостерігати за погодою. Якщо вночі випав сніг, то він буде надовго лежати, а якщо ж випав день, то скоро розтане. Холодний і сухий день до спекотного літа. Різке потепління означає, що скоро похолодає і надовго. Ось такі коротенькі події нинішнього дня. З вами був Костюк Максим.